Права дитини пригадаємо, їх дотримуватися маємо. Тож перше, що треба знати, дітлахів потрібно захищати. Даруймо їм турботу і любов, говорячи про неї знов і знов. І дітки мають право на навчання, смачне корисне харчування, а ще на медицину, відпочинок, щоб пройти багато стежинок. Інформацію палко черпають, бо на це право також всі мають. Свої погляди і щирі думки нам висловлюють вони залюбки. Діти рівні у всьому, вони квіти життя. Хай же буде щасливим, світлим їх майбуття. Автор Тетяна Прокоф'єва. Маленькі дошкільнята. Сьогодні, 20 листопада, Міжнародний день захисту дітей. Це свято покликане привернути увагу до проблем дотримання прав дітей, зокрема їхнього права на життя і свободу думки, можливості здобути освіту. Цей важливий день вкотре нагадує про те, що потрібно робити все можливе задля забезпечення гідних умов життя, освіти і відпочинку для діток, а також задля їхньої безпеки, надійного захисту від насилля та експлуатації. З 2025 року Україна відзначає День захисту дітей щороку 20 листопада. Про це йдеться в указі, який підписав президент Володимир Зеленський 30 травня 2025 року. Саме 20 листопада була ухвалена Декларація прав дитини та Конвенція ООН про права дитини. Діти – це головна радість і надія для батьків. Вони справжнє майбутнє не тільки для держави, а й для всього світу. Є гарна легенда, що коли народжується дитина, Бог запалює на небі нову зірочку і посилає до дитинки янгола-охоронця. Уві сні янголик цілує дитятко тричі, у чоло, аби воно зростало розумним, у личко, щоб було красивим, у серце, аби здоров'я, любов та доброта поселилися у його тілі і душі. Тож, маленькі дошкільнята, давайте з вами запам'ятаємо, що всі дітки на світі, як і дорослі, мають свої права. Вони записані в міжнародному документі, який називається Конвенція про права дитини.
Кожна дитина має право на сім'ю, право на вільне спілкування, право на життя, право на любов і турботу, право на навчання, право на ім'я та громадянство, право на медичну допомогу. Але, малята, крім прав, у кожної дитини є ще свої обов'язки, яких вона повинна дотримуватись. Тож шануйте тата, маму, дідуся, бабусю, старших і менших. Дотримуйтеся правил особистої гігієни. Допомагайте меншим та старшим, особливо людям, які потребують твоєї допомоги. Шануйте та дбайте про своїх чотириногих друзів. Бережіть та охороняйте природу. Дбайте про своє здоров'я та розум.